Це коли мама дуже мало лишила облизать коробочки, да? Що за психи? Що таке? Що ти таке твориш? Я тобі чуть-чуть дала. А, тобі так типу незручно до, до, добратися. Тепер психуєш? Давай вже викидати, я вже боюсь, я вже сидю, тебе охороняю, щоб ти нічого не з'їв зайве. Давай вже, я вже нервничаю, давай мені вже баночку. Давай вже мені баночку. Давай вже я її викину, там вже нічого облизувати, там вже нічого. Все, іди горішок бери. Он я тобі поклала горішок. Де горішок, Джек? Пішли покажу. Де горішок? Іди на клітку. Іди сюди. Ось горішок лежить. Бачиш горішок? Іди до мене. Іди до мене, Джек. На горішка. Іди. Все, помирились.